Володимир Закалюжний розповідає про «Велокраїну» – перший велосипедний проект в Україні. На його реалізацію Європейський Союз дав 5 мільйонів гривень.
Передбачено близько 80 велосипедних маршрутів різних видів складності. А також одне з найважливіших – це створення інфраструктури, тобто мережі готелей та садиб, прокатів, а також спеціальних альтанок та велосипедних стійок.
На цьогорічному форумі презентують саме такі успішні проекти, які за підтримки влади та бізнесу вже вирішили конкретні проблеми.
Проекти, які реалізовуються, мають прагнути не лише бути просто реалізовані, а мають відповідати потребам громади, мають бути сповненими новизни, мають бути результативними, але також мають могти бути перейнятими іншими. Ми не робимо якісь проекти і програми лише для себе.
На минулорічному форумі громадські організації презентували майже 40 ідей.
З цих проєктів було реалізовано близько 15. От, було реалізовано різними, тобто і за підтримки, зокрема, Міжнародного фонду відродження, за підтримки інших фондів, було реалізовані найбільше, це реалізовані за підтримки Львівської міської ради.
Така співпраця, яку ми на сьогоднішній день спостерігаємо на рівні міста Львова, є дуже важливою і дуже показовою для багатьох інших органів місцевого самоврядування України.
Найважливіше завдання форуму – зробити громадські організації сильнішими.
З чого починати підтримку? Нехай з маленьких проєктів. Чи розповсюдження літератури, чи саджання квітів – це перший крок. І якщо він буде успішний, він дозволить зробити наступний. Організовані люди ніколи не будуть байдужі і ніколи не дозволять безконтрольно вчиняти поза їх волею.
Форум соціальних інвестицій триватиме 2 дні. Своїми ідеями, як зробити суспільство кращим, ще встигнуть поділитися гості з Рівного, Одеси, Києва, Запоріжжя, Донецька, а також Любліна і Варшави. Христина Стець, Вадим Дмитриченко, наш репортер.